Як сьогодні минулий, минув день і початок вечора на Рівненщині? Чи е, завдавали окупанти ударів по вашій області? Які їхні наслідки?
Так, на жаль, російські е, терористи завдали ударів по всій Україні і по Рівненщині, зокрема. Е, було кілька ударів, але так як ви тільки що сказали, отак як в сюжеті в попередньому прекрасно спрацювали наші сили протиповітряної оборони. І, е, на щастя, всі ракети і всі е, дрони іранські були збиті, і на Рівненщині інфраструктура не постраждала.
Це новини хороші, дійсно раді, що минулося у регіоні. Ми зараз бачимо, як окупанти прицільно б'ють саме по енергетиці, по, аби позбавити нас світло, теплопостачання. Чи були подібні обстріли і раніше, можливо, на Рівненщині?
Так, багато було обстрілів, але е, про них ми вже не будемо згадувати. Ми повинні зараз пам'ятати, що ми всі повинні дотримуватися е, максимальної уважності і дисципліни. Тому я звертаюся зараз, користуючись можливістю, до мешканців Рівненщини в вечірній час доби. Будь ласка, не вмикайте електроприлади значного споживання, обігрівачі, калорифери, плити, мікрохвильовки, пральні машини, будь-що, що має якісь тени, нагрівачі. Давайте всі разом зараз продемонструємо єдність в цьому питанні і е, зробимо так, щоб було якнайменше різних віялових відключень е, і інших проблем з електропостачанням, тому що якщо в нас на Рівненщині немає, е, на щастя, дякувати Богу і силам протиповітряної оборони влучань, то на інших регіонах, ви знаєте, це інформація відома, що є, тому давайте разом дотримуватися енергетичної дисципліни. Крім того, хочу розповісти, що на Рівненщині всі служби працюють в режимі повної готовності, тобто всі знають, що робити, всі знають в разі будь-яких непередбачених подій, небезпек, ударів, знають свою роль, свою місію, що потрібно саме робити. Це все контролюється обласною військовою адміністрацією. Так само залучені органи місцевого самоврядування, Рівненська обласна рада, міська рада, всі інші відомства, всі працюють в підвищ... в режимі підвищеної готовності. Крім того, в нас на Рівненщині до п'ятниці відмінили заняття в школах, інститутах, перевели його на заняття онлайн, без відвідування. Тобто, що зараз важливо? Зараз важливо зберегти дисципліну, зберегти оту внутрішню єдність. Зараз важливо знати, що кожен з кожним – це одна єдина українська команда, одне єдине українське плече. За кожний злочин, за кожний удар ракети вони будуть відповідати в судах, в міжнародних судах. Звичайно, зараз кожному українцю важко стримати свій гнів, коли ми бачимо, що відбувається і в столиці нашої держави, зокрема, але ми мусимо цей гнів тримати собі і тільки використовувати цю енергію на працю заради нашої батьківщини і заради нашої перемоги.
Пане Олексію, я наостанок лише поточню щодо комендантської години. Знаємо, що в сусідніх областях з вами скоротили її з дванадцятої ночі до п'ятої ранку. Яка нині комендантська дія на Рівненщині?
Така, як і діяла з двадцять третьої години, не, не скорочували, і, напевно, зараз не актуально це питання про скорочення комендантської години.